Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити прикраси на ялиночку. Так, вам не услышалось, на ялиночку. Именно на вашу ялиночку для вас. Ну що, починаємо робити? Берете папер, виривайте. Пам! Вам треба листочок А чотири. У мене, звісно, похматений, але не біда, підійде. Я це виріжу, бо це нам буде мішати. Ну що, опа! Пам! І я вже вирізала, і йдемо вам показувати, як це далі робити. Це ми забираємо, щоб мені не мішало. А оцей от мусор викидаємо. Зігніть верхній правий кут до нижнього аркуша, щоб вийшло от так от. Ну-ка. Давайте зробимо. Опа. Для цього відео нам вам буде треба ножниці. Опа. І тепер якраз беріть ножниці. Відріжте із трикутника вот цю от ненужну половину. А у мене це стане за секунду. Пам! Ой, і ми це зробили. І ми далі. У вас має вийти. Що? Квадратик наш. Наш квадратик. Зігніть квадрат обратно кутиком. Путиком вас. Треба зігнути навпіл. Давайте зігнемо. Вот так от, просто дивіться. От. Опа, і все, на дві пол, щоб у нас була одна замість двох половиночок. Ідемо далі. Розташуйте трикутник великим кутом. Вот так от. І опять зігніть навпіл. Опа-на. Опа, давайте, давайте. Вот так от. Ой, і це все файно вот так от зробити. Опа, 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 опа. І йдемо далі. Тепер перевертайте такою стороною і зігніть навпіл. Вот так от. Опа. Ви подумаєте, подумаєте, у нас то вийшло, отак от, що так от робиться. Можна і так сказати, просто так треба якось інше зробити, ну це почти так вийшло. Коротше, робите навпіл і йдемо далі. Добре протисніть складки. Відріжте цю верхню смужку. Пам! І я вже це відрізала. Ой-ой, ой, зараз неправильно сторону переверну. Дивіться, щоб у вас не таким боком там, де так от відкривається, було з цього боку, а щоб лів із лівого боку було закрито, з правого відкривалося. Так от. Тепер вам треба олівець.
Упс. А оце вже для мене проблемка. Мені треба знайти олівець. О, все. Знайшли. І малюємо е, до сніжинку. Раз намітьте акуратно до кути. Так, як сніжиночка просто кругла. І невелику лінію знизу. Чекайте, от дивіться, яку десь от. Ні, така буде надто велика. От, ну десь отак. Ні, да, як сердечко, от. Як я перше показала. Не сильно стискаючи, тепер намалюєте половинку серця. Тепер можна добре обвести контури візерунка. Ну що, починаємо? Дивіться, це треба мало. Я просто маленько неправильно зробила. Я просто маленько попутала. Дивіться, тут десь треба. Коло цього корту десь, як тут. Опа. Опа. Вот тут. Чекайте. А нет. Я стеру. Тепер файно можете обвести. Не знаю, в чому прикол цей. А мені особо без разниці. Тепер можете файно обвести. Тепер це все вирізай. Ну, будьте осторожні, не можна торкнутися тої серединки, бо нічого не вийде. Я вирізаю. Не улітай, братанчик, на тебе ще треба викинути. Сложно, конечно же, ріжеться. Слава Богу, я взяла на ті тупі ножниці. Вам би я їх взяла, я вже стільки довго різала ці сніжиночки, муфіночки. Ваші, які я вам маю знімати. Йо-моє, що це за картон, йо-моє? Це не бумага. Це картон, бляха, чистий картон. Хоч ви не вірите. Ой, ну вже пальці аж, блядь, за то, як я прижимаю це все. Не люблю я не шиню, все равно хочу. Ох, у мене ж пальці так заболіли, я вже не могла даже різати. Последний, давай, давай, последний, последний, последний. Який тобі правильно одрізала, у вас має получитися отак от.
Чекайте. Опа. Опа, перше сердечко. Опа, друге сердечко. Опа. І вот так от. Чекайте, тут ще підвага є. Ви думали, це і все? Приоткривайте, чекайте, просто мені ледве видно. Вам взагалі не видно. Опа, опа, опа. І в нас виходить сніжиночка. Уже яку не треба склеювати, і все буде. Окей. І можете вішати собі куди угодно. Чекайте. Така сніжинка у нас вийшла. Ой, блях, куди це все дівати? Ну, сердечки ви теж можете кудись подівати. Сердечки красиві. У вас мали вийти, вам ви вийшли. І тут вам корона йде безплатно. Хочете беріть собі, хочете не беріть. Я собі возьму. Ой, порвалася на велика голова у мене. Ну, коротше, я зробила, показала. І всім пока! З вами була Даша. І сьогодні я вам показувала, як робити сні. Ну, коротше, те, що ви бачили. Як легко і швидко зробити сніжинку на ялинку, на хоч що. Всім пока! І стільки сердечки назбирала. І покажу, скільки всякого мусору. Один я вже викинула, на другий покажу. Оце все мені після цього вбирати. Не так уж і много, так що робіть, пользуйтесь. Всім пока!